Доброго дня! Ласкаво просимо до уроку на тему історичного розвитку франчайзингу в С Ш А. Сьогодні ми розглянемо, як ця бізнес-модель розвивалася з середини дев'ятнадцятого століття, пройшовши шлях від новаторської ідеї до одного з основних драйверів сучасної економіки. Приготуйтеся дізнатися про перші приклади франчайзингу, етапи його революційного зростання та виклики, з якими галузь стикається сьогодні. Історія франчайзингу у С Ш А почалася з середини дев'ятнадцятого століття. Компанія Singer Sewing Machines запровадила модель співпраці з незалежними підприємцями, які продавали її продукцію під офіційним брендом. Це дозволило компанії швидко розширювати ринок. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Coca-Cola стала ще одним піонером, укладаючи угоди з партнерами для дистрибуції свого напою. Ці ранні приклади франчайзингу заклали фундамент для майбутніх франчайзингових систем. Справжній прорив стався у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, коли франчайзинг захопив індустрію швидкого харчування. Макдональдс під керівництвом Рея Крока стандартизував процеси та продукти, закріпивши репутацію бренду. Водночас з'явилися франшизи у готельному, у готельній галузі, як от Holiday Inn. Ці бізнеси впроваджували нові технології, консалтингові послуги та юридичні стандарти, як от обов'язковий документ Franchise Disclosure Document F D D, що став основою регулювання галузі. Сьогодні у С Ш А функціонує понад вісімсот п'ять тисяч франчайзингових точок. Інновації, такі як цифровізація та автоматизація бізнес-процесів, стали ключовими для успіху. Наприклад, Subway активно використовує мобільні додатки, а Code Ninjas створила франшизу для навчання дітей програмуванню, об'єднавши соціальну місію із прибутковим бізнесом. Франчайзинг продовжує розвиватися, охоплюючи ай ті, охорону здоров'я та освіту. Отже, франчайзинг у С Ш А – це унікальний приклад еволюції бізнесу, який демонструє силу партнерства, гнучкості та інновацій. Подумайте, як фактори стали вирішальними для успіху цієї моделі. Чи можуть сучасні виклики змінити її майбутнє? Відповідь шукайте у наших наступних уроках. До зустрічі!